Ви і так знаєте, як продавати свої будівлі, але як зробити це швидше? Як продати більшу частину до початку будівництва? Як пробитися крізь мертві рендери, виділитись у соцмережах, дати клієнту пожити на об'єкті і не переплатити? Ми VIZPIRE – команда, що змінює підхід до візуалізації. Більше не потрібно жертвувати якістю заради кількості. І це не ШІ. Це ваш реальний об'єкт у real time. У чому наша суперсила? По-перше, креативна візуалізація. Ми приводимо лідів, ми створюємо динамічний відеоконтент. Це конструктор для маркетолога. Наприклад, на цьому об'єкті ми зробили 5 хвилин відео та 20 рілсів, які можна перемонтовувати нескінченно. Це історії, які залітають у соцмережах та зупиняють скролінг. І ця частина приводить вам лідів. БАГАТО лідів. Але це не все. Привернути увагу легко, змусити купити складно. По-друге, ми допомагаємо збільшити конверсію. Ми представляємо режим Бога. Це інтерактивна гра, де ваш клієнт може пожити на об'єкті у віртуальній реальності або на комп'ютері. Він вивчає деталі, обирає оздоблення, бачить сонце на заході, відчуває краєвид з вікна, вивчає планування. Він закохується у будинок. Це спрощує закриття угоди в рази. А ваш менеджер з продажу, звісно ж, сидить поруч і відпрацьовує заперечення. Інтерфейс, функціонал – все адаптується під вас і обмежене лише вашою фантазією. І від вас потрібні лише креслення або дизайн. Ми допомагаємо маркетингу та продажам продавати швидше. Наш останній кейс на падаючому ринку Естонії. Зростання лідів з 70 до 340 на тиждень. Довелося зупиняти рекламу, щоб їх обробити. З нами у ваші об'єкти закохаються заздалегідь. VIZPIRE продано ще до початку будівництва.